Війна триває, тому аби наблизити нашу державу до перемоги, підприємства та благодійні організації Івано-Франківської області від початку повномасштабного вторгнення активно допомагають ЗСУ. На сьогоднішній день громада співпрацює з понад 20 військовими формуваннями, розповідає заступник міського голови Руслан Гайда.
Допомога військовим частинам в перші дні повномасштабного вторгнення і то, що ми передавали, коли було вкрай необхідно, коли наші частини і наші добровольці видвинулись на бойові рубежі, на той час наші всі військові облаштовували окопи, бліндажі, і ми передавали багато всього необхідного для облаштування наших позицій на передовій. Були передані дерево, цвяхи, лопати, бензопили, болгарки, оргтехніка, паливомастильні матеріали, продукти і так далі. І дуже багато ми всього передавали, і передавали не тільки за кошти нашої територіальної громади, а передавали те, що в нас люди приносили, здавали, і різні волонтери, які привозили, ми так само передавали дуже багато. Передали 34 автомобіля, які закуплені в тому числі за кошти працівників МБК.
Також до допомоги військовим доєднався й благодійний фонд «Моє місто Івано-Франківськ». Від початку вторгнення Росії в Україну вони збирають кошти та закуповують необхідні матеріали. Загалом вдалося акумулювати близько 9 мільйонів гривень.
Благодійна організація «Благодійний фонд «Моє місто Івано-Франківськ» долучилася до цієї програми. Ми зібрали більше 8 мільйонів гривень коштів і були закуплені необхідні матеріали, які були передані на передову і нашим захисникам. Закуплено 36 тепловізорів, це то, що якраз за нашу програму благодійного нашого фонду. Ми бачимо 36 тепловізорів, 3 приціли нічного бачення, 32, 25 спальників, 70 касок, 200 наборів військової форми та білизни, 150 сумок, 19 радіостанцій, 10 акумуляторів, квадрокоптерів мавіків, 6 автомобілів, а також комп'ютерну техніку.
Окрім технічної допомоги, міська влада дбає й про матеріальні виплати для учасників бойових дій та їхнім сім'ям, каже Руслан Гайда. З метою посилення соціального захисту в громаді затверджено дві програми.
Соціального захисту членів сімей загиблих, померлих, учасників АТО, ООС, членів сімей загиблих, померлих захисників і захисниць України на 2023-2025 рік. Програма соціальної підтримки, і по цій програмі ми бачимо, що ми надаємо, яку надаємо соціальну підтримку. То, що ми допомагаємо нашим військовим, це є постійно і вона буде продовжуватися, але ми так само не забуваємо за родичів військового наших службовців, які ми так само надаємо допомогу.
Міський голова Руслан Марцінків зазначає, ще впроваджують програму, яка забезпечить кожного бійця з Івано-Франківської громади коштами.
Досить часто хлопці жаліються Що до військових частин доходить якась допомога, а от до конкретних солдат не завжди вона надходить. Тому ми прийняли рішення, кожен солдат, кожен військовослужбовець Франківської громади отримає допомогу в розмірі 20 тисяч гривень на спорядження. А вже хлопці вирішать, на що їх витратити. Це може бути і відділення, може зібратися і купити той же самий квадрокоптер, чи просто на запчастини, чи на пальне, яке не завжди можна поставити на облік, якщо це машина куплена волонтерськими організаціями тощо. Приблизно ми оцінюємо суму у 200 мільйонів гривень піде на цю програму допомога конкретним військовослужбовцям з Франківської громади.
Загалом, з початком повномасштабної війни на допомогу військовим та їхнім сім'ям виділено понад 50 мільйонів гривень. Ліліана Іванійчук, Владислав Герега, Анастасія Бегей. Новини телерадіокомпанія РАІ.